Вітаю вас, брати і сестри, наші дорогі гості. Маю честь, маю можливість сьогодні звернутися до вас із словом. І я от думав перед тим, коли готував проповідь, практично я вже давно в церкві, і щось нового, такого, щоб мені от я нове взнав, такого ніби немає. Але є багато речей, які ніби знайомі, ніби кожен день з ними стикаєшся, але приходить час, і ти на ті самі речі починаєш якось дивитися по-іншому, якось усвідомлювати маєш їх по-іншому. Приходить якесь інше розуміння. Те, чого ти вчора не розумів, або на що ти не звертав увагу, а воно було в тебе на слуху, воно було в тебе в голові, а сьогодні ти задумаєшся і якось по-іншому на нього звертаєш увагу. <clears throat> За себе скажу, дякувати Богу, прожив цей тиждень. Різні ситуації були в житті, і позитивні, і негативні, на жаль, були. Але якось відчувалася присутність Бога, Його підтримка. Були випадки, скажу знову ж за себе, коли я усвідомлював, що я 100% був неправий. Звертався до Бога, молився, потім мені якось легше ставало. І я маю надію на те, що Господь бачив мої переживання, чув мої молитви, Господь прощав мене. <clears throat> Тема сьогоднішньої проповіді, вона називається так: «Поступай так і живи». Поступай так і живи. А який от наш стан? Ми собі живемо, практично, знаєте, як хтось сказав, ми рухаємось до смерті. Ми живемо, і деколи це життя якесь буває безтурботне, і знаєте, якось обідно, що більшість людей, все ж таки більшість людей, вона не задумується над тим, а що буде завтра. Люди переживають за війну, за те, як продукти купити, там якісь ще речі. А про такі важливі речі, що далі буде, от людина помре, а що далі буде, люди якось не переймаються. А це насправді дуже важливо.
Це важливо чого? Того, що ми живемо в світі, який переповнений гріхом, він спотворений. Все, що в нас є, воно, знаєте, як то заражене цим гріхом. І насправді дуже важко, вірніше, я неправильно сказав, дуже важко. Як це російською мовою, всегда бодрствуйте. Ми маємо бути завжди на чеку, то що якщо допускаємо якусь слабинку, сатана завжди готовий підставити там нам ножку. Якісь провокації завжди з його сторони є, аби нас тільки відволікти від Бога, нашу увагу, наші стосунки з Богом. Але ми маємо пам'ятати про Бога, пам'ятати про те, що Він вже зробив, а Ісус за кожного з нас заплатив сповна. Він заплатив той борг, який кожен з нас має. І у нас має бути розуміння, усвідомлення того, що саме зробив Ісус ради кожного з нас. В посланні до Римлян, 3 розділ, вірші з 23 по 25, Римлян 3 розділ, 23-25, та є такі слова. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність через відпущення давніше вчинених гріхів. І чуть-чуть, чуть-чуть далі, якщо пролистати, Римлянам 6 розділ і 23 вірш, є такі слова. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. <clears throat> Перший текст каже, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі згрішили. Чи в думках, чи на ділі, чи сьогодні, чи те було рік назад, чи 10 років назад. Але кожна людина в своєму житті, хтось більше, хто менше, стикається з цим таким явищем, як гріх. Воно є. І якщо взяти в порівнянні з Богом, от з точки зору Бога, ми всі згрішили, ми всі недостойні. Всі згрішили. А другий текст каже, бо заплата за гріх – смерть. Тобто ми всі згрішили, і ми всі по закону Божому достойні смерті.
Але знову ж, як в першому тексті я читав, але дарма виправдовується через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Бог дав в жертву примирення через віру. Якщо так простими словами сказати, кожен із нас є грішником. І відповідно до закону, через те, що ми є грішники, ми заслуговуємо смерті. Але Господь за кожного з нас вже помер. От Він списав наші гріхи, наші провини, стер, чистий листок, перевернув. І у нас має бути усвідомлення того, що Господь вже зробив, і що тепер нам треба робити. Навіть ще прочитаю один текст в Якова, 2 розділ, 10 вірш, Яків 2:10. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Все рівно, як би не було, ми недостойні. Своїми силами ми не можемо спастися. Ісус нам дарує це спасіння. Оцей, як я читав, цей дар. І оцей дар спасіння ми маємо отримати. Ви знаєте, така ілюстрація, як ніби, знаєте, як на якесь свято, там, на Новий рік роздають подарунки. От є мені подарунок, я знаю, що він є. Я можу піти його отримати і ним користуватись, а можу не отримати. А він вже є. От Господь дав нам цей дар, дар спасіння. З нашої сторони залишається тільки це взяти і цим користуватись. Все. Решту, нічого ми більше не можемо зробити. Прийняти, взяти це в своє життя і використовувати цей дар спасіння і цінувати його. Я собі на цьому тижні, на минулому тижні, вірніше, згадав одну історію. От я в селі жив до 8 класу, в школу ходив, і так село поділене річкою. Я в школу ходив через греблю. От навіть зараз приїжджаю до мами, йду через греблю. Я ніколи не задумувався, йду через греблю. Колись хтось її побудував, я зараз цим користуюся і навіть на це не звертаю увагу. А хтось колись там мурував, там греблю гатив, щось робив. Так само, от, це такий примітивний приклад. Господь вже за кожного з нас помер. Він вже подарував нам цей дар спасіння. Він вже це зробив. Але щоб ми тільки його прийняли і цінували.
Я собі знову ж згадав, перечитав я в книзі Хронік, друга книга Хронік, там 6 розділ є, і друга частина, такий, він трошки великий цей розділ, коли Соломон посвячує храм, і він звертається в молитві до Бога, і він говорить, ну я так своїми словами передам, що він каже наперед, що от Господи, от ми, якщо ми в чомусь будемо відступати, ми до Тебе будемо приходити сюди, будемо звертатись до Тебе з розкаянням, і я знаю, що Ти почуєш і Ти пробачиш. І він це, от якщо почитати оцю його молитву, він це не один раз це говорить. Для чого? Щоб люди це усвідомили, щоб вони зрозуміли. Я все рівно можу в чомусь згрішити. Але питання вирішується. Я приходжу до Бога, і я маю обов'язково це зробити. Розкаятись, а Господь з своєї сторони, Він сам хоче, Він протягує руку, щоб нам подарувати це спасіння. І от у нас має бути таке чітке розуміння, що, знаєте, не таке, не буду казати <laughs> за наших братів з інших конфесій, ходити в чорному, такі засмучені, що все дуже погано, ми мучимося. Ні. Але інше, ми маємо радіти, прославляти Господа, але при тому всьому ми розуміємо, відносно Слова Божого, ми бачимо себе, бачимо свою провину. Ми звертаємось до Господа в молитві, і ми знаємо, що Господь хоче нас пробачити. Але Господь хоче, щоб ініціатива була з нашої сторони, щоб ми звернулись до Нього, щоб ми розкаялися в цьому гріху, який десь вчинили, відкинули його. А Він готовий простити, Він вже каже, що я тебе прощу, тільки розкайся, повернися до мене. <clears throat> Час для покаяння, він, все рівно він не є такий необмежений, він має якісь певні рамки. Якщо прочитати Євангелія від Матвія, 3 розділ і 2 вірш, коли Іван Хреститель звертається до людей, там фарисеї, книжники приходять, він хрестить і він говорить: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І чуть-чуть пізніше він каже: учиніть гідний плід покаяння. До кого він звертається? Він звертається до тих людей, які вже собі думали, вважали, що вони віруючі, вони знають Бога, вони багато знають про Бога. А він їм говорить: учиніть гідний плід покаяння.
Деколи в нас так може бути, ходжу в церкву вже хрещений більше 20 років. Ніби все нормально. Знаєте, привикаємо до якихось речей, не звертаємо увагу. А Господь хоче, щоб ми кожен день аналізували своє життя і подивилися, а можливо, я тут не так сказав або не так зробив. Як вирішити цю проблему? В молитві до Господа. Господь готовий це зробити. І Він закликає, щоб ми не просто чули, знали, а щоб ми аналізували своє життя і ми готові були розкаятись, признати свої провини. Господь хоче, щоб ми каялись в своїх гріхах, в своїх провинах. Якщо ми цього не робимо, за нами залишається цей борг, цей мінус, за який сатана буде нас тримати. А Господь хоче, щоб цих мінусів, цих боргів в нас не було. Він їх списує. Але умова яка? Щоб ми це признавали, щоб ми, якщо є, щоб ми каялися, щоб ми не закривали очі. Луки, 13 розділ, вірші 2 і 3, сказано: чи ви думаєте, що ці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі. Покаяння можливо для кожної людини. І не треба себе вважати, що хтось там грішніший, от йому треба каятися. На себе я маю дивитися, не на когось. І також хотів би ще додати, що можливість оцього розкаяння перед Богом, оця можливість, вона не є обмеженою, вона все рівно, знаєте, якісь рамки є. Святий Дух може призивати тільки до тих пір, поки людина жива. Коли людина померла, це вже, в принципі, немає ніякого результату, сенсу немає. Буття 6 розділ, 3 вірш. Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть 120 літ. Є якийсь обмежений час. Голос духа замовкає, якщо серце людини противиться в цьому. Є така, я пам'ятаю, я слухав оці, я не був на програмі Ловела, але я слухав ці проповіді його були на касетах, і там він дуже чудову ілюстрацію каже, як я от в кімнаті і мурую стіну, а хтось до мене говорить, я мурую, а хтось до мене говорить. І так же підношуся доверху, і все.
Гірше чути, от вже каже, заклав останні кирпичики і вже каже, я не чую. Дуже така гарна ілюстрація, щоб так не було в наших серцях. Бог звертається до нас, щоб ми не мурували цей мур розділення з Богом, щоб ми його слухали, готові були почути. Бо якщо от людина відкидає, ігнорує, і оцей мур вистроює, вона перестає чути голос Духа Святого. І потім тільки, знаєте, як з сусідньої кімнати чути якийсь гул, а ти не можеш розібрати. Оце от така ілюстрація, коли людина вже настільки погрясає в такому гріховному житті, не хоче слухати Бога. А Бог звертається, але вона вже навіть якби хотіла почути, вона його чітко не може почути. Хоч Бог буде звертатися. Ми самі можемо вистроювати цю перешкоду між нами і Богом. Не треба її робити. <clears throat> Євреїв, 3 розділ, 15 вірш. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. От дійсно, якщо згадати народ Божий, Ізраїль, коли вони виходили з Єгипту, практично що Господь? Господь їх виводить з рабства, Господь їх охороняє. І вночі, і вдень. Він дає їм їжу. Це ж не то, що тих змій не було, а тут Господь їх накидав. Змії були, але Господь оберігав, що їх не жалили, ці змії. І воду давав, і їжу давав. Все рівно в народі якісь нарікання, нарікання, нарікання. Щоб в нас так не було. Якщо так подивитися на наше життя, дійсно нам, моя мама каже, гріх жалуватися, дійсно, є якісь проблеми, але це ж не критично. Слава Богу, маємо що їсти, пити, вдягати. Мир маємо, навіть як ці тривоги. Є за що Богу дякувати. Та є що Богу дякувати. Якщо дивитися на позитивне, прославляти Бога, слава Богу. А якщо дивитися на щось негативне і його шукати, то і ми будемо наповнені цим негативом. І через це от, цей негатив може проявлятися в нас, а Господь цього не хоче. Господь бажає нам тільки найкращого. І Він хоче, щоб ми і своїм ближнім цього бажали, і так і робили. Він хоче, щоб в наших серцях не цією російською мовою цей ропот був, якесь негодування, не знаю, як правильно це перекласти. А хоче, щоб мир був, спокій, благоговіння перед Богом, щоб любов у нас була. Оце Відродження, пам'ятаю, як Юрій Васильович казав, часто в його проповідях таке звучало, перепосвячення, навернення, відродження. Воно має бути, і воно бувало в житті народу Божого, і за це не раз говорилося, були такі випадки, було таке передбачення. Наприклад, в книзі Езекіїля 36:26 сказано: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Але <laughs> треба розуміти, що Бог насильно не буде цього робити. Бог це може зробити тоді, коли людина шукає Бога, коли вона робить кроки до Бога, коли є співпраця з Богом. І Господь, бачить це, оці маленькі зусилля, Він їх благословляє, і вони будуть мати результат. А не треба надіятися, що це Господь зробить, а мені, з своєї сторони, я тільки приймаю і нічого не треба робити. Абсолютно ні. Завжди от в контексті Біблії ми дивимося, Господь закликає до чогось людину. Ми прощення не можемо заробити своїми силами. Але Господь хоче, щоб з нашої сторони до Господа були кроки. І багато таких випадків були, коли ці грішні люди такі, чи одержимий звертався до Ісуса, чи та багато таких. Господь, бачачи цю віру людини, маленьку, можливо, віру, але Він її бачить, Він її благословляє, і людина отримує це покаяння і отримує спасіння. Але <clears throat> з нашої сторони має бути певна дія, з нашої сторони має бути рух до Бога, в сторону Бога. І що таке покаятися? Ми маємо не просто признати перед Богом, тут я був неправий. Я маю визнати це перед Богом, але і відкинути, і більше цього не робити. І просити в Бога сили, щоб Бог допоміг мені в цього. А Господь з своєї сторони це зробить. Господь перемінить наші серця тоді, коли ми їх самі почнемо міняти. Насильно, ну, якщо ми будемо просто пасивні собі сидіти, чекати, Він це не зробить. <clears throat> Він може це зробити, але це не сутність Бога в тому, щоб насильно щось міняти. Господь буде це робити, коли ми цього захочемо. Навіть маленьке бажання, Він сили додасть. В другому посланні до Коринтян, 5 розділ, 17 вірш, Сказано, тому то, коли хто в Христі, той творіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Господь може відновити, Господь відновить. Як я говорив на початку проповіді, з чистого листа, то, що вчора було, Господь викидає. Як в Ісаї написано, десь там в глибину моря. Немає. Списав Господь, ти чистий, білий, але більше того не роби. Але з нашої сторони має бути визнання своєї провини, розкаяння. А Господь з своєї сторони це очищає і забуває про це. І Він не буде згадувати нам наші провини. Чому це відбулося? Знову ж, як я вже згадав пророка Ісаю, 43 розділ, 25 вірш. Як Господь каже, я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Господь, але знову ж умова, якщо людина кається, якщо людина відкидає і не хоче цього робити, можливо, вона не може, але звертається до Бога, Господь очищає і каже, гріхів твоїх не пам'ятає. Не буду я тобі згадувати, не буду, як це російською мовою, упрікати, що ти вчора робив. Ти цього більше не робиш, слава Богу, живи зі мною. <clears throat> Далі, Ісая 44 розділ, 22 вірш. От коли це відбулося? Провини твої постирав я, мов хмару, немов мряку гріхи твої, не вернися ж до мене, тебе бо я викупив. Хто викупив? Ісус викупив. Ісус, будучи безгрішним, Він виконав цей закон. Плата за гріх – смерть. Ісус помер за мене. Він вже викупив, я вже вільний. Маю право жити вільним життям. Ісус за мене помер. Він за мене заплатив. Знову ж, де це відбулося? Послання до Колосян, 2 розділ, 14 вірш. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Дійсно, от на хресті от це все закінчилося. Христос на хресті наші провини, Він там залишив, Він там їх прибив. Він мої провини, його руки, моїми провинами його руки прибиті до хреста. Там вони залишилися.
І на закінчення я би ще хотів прочитати одну цитату Єлени Уайт. Я не хочу переказувати її своїми словами, вона дуже гарно її сформулювала, гарно сказала, дуже доречно. Безперечно, що прощення має передувати покаянню, але грішник повинен прийти до Христа раніше, ніж покається. Достоїнство Христа підкріплюють і просвіщають душу, і покаяння стає благочестивим і прийнятним. Без сумніву, покаяння – це дар Ісуса, як і прощення гріхів. Покаяння не може відбутись без Христа, тому що покаяння, автором якого Він являється, тобто Бог, це основа, на якій ми можемо взивати про прощення. Завдячуючи роботі Святого Духа, людина готова покаятись. Благодать приходить від Христа, як і дар прощення, а покаяння, як і прощення гріхів, дається тільки через викупну кров Ісуса Христа. Тим, кого Бог прощає, Він спочатку дає покаяння. Ось така проповідь. Я думаю, ця тема всім нам знайома, всім на слуху, ніби багато раз ми про це чули, але знов же ще один раз про це згадати, пороздумувати, прочитати біблійні тексти, от задуматись дійсно, чого хоче Господь і що Господь вже зробив для нашого спасіння. І тим самим якби зробити висновки кожному для себе, побачити тут Бога, побачити Його характер, яким Він є, чого Він хоче, чого Він чекає від нас. І що я, що ми, кожен з нас має робити в своєму житті. І не ігнорувати це, тому що насправді це дуже важливо. Якщо є якісь в нас проблеми, якісь гріхи, не розкаяні, не проговорені перед Богом, вони залишаються. І через це ми, як я вже говорив, сатана може мати якийсь доступ до нас, може мати вплив до нас. Якщо ми розкаємося перед Господом, якщо ми визнаємо свої провини, Господь їх вже простив, Господь їх вже пробачив, і ми як чистий лист. Бажаю вам всім благословіння і запрошую до молитви.
Отче Небесний, благословений Господь, ми перед Тобою схилились в молитві. Ми дякуємо, Господи, що Ти є в нашому житті. Ми дякуємо, що Ти нас любиш, що Ти нас терпиш. Ми відчуваємо Твою турботу, Твою підтримку, Твою охорону. Ми знаємо, Господи, що Ти продовжуєш боротись за кожного з нас. І просимо, Отче Небесний, Ти даруй нам міцнішої, сильнішої віри, даруй нам натхнення. Даруй нам, Господи, щоб ми не відволікались на якісь зовнішні якісь чинники, щоб наша увага була направлена до Тебе, щоб ми шукали Тебе. Господи, навіть якщо ми десь спіткнулися, ми просимо, Ти допоможи нам піднятись, і щоб ми дуже хочемо триматись за Твою руку і слідувати за Тобою. Благослови кожного присутнього тут. Благослови наших рідних і близьких, благослови, Господи, нашу країну. Допоможи нам завжди пам'ятати про той подвиг, який Ти звершив за кожного з нас на хресті. І якщо десь в нашому житті виникають якісь проблеми, не тікати від тих проблем, а йти до Тебе, йти до Господа, і ми знаємо, що Ти всі проблеми вирішуєш, і Ти нас будеш далі вести. Дай нам сили, зміцни нашу віру. Тобі за все подяка і слава. Будь благословений, Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.